Вона не знає втоми, береться за усі справи одночасно і скрізь має успіх. Зараз ми з радістю представляємо вам гостю, у якої чарівний голос, неймовірна постава, і ви, можливо, її знаєте. Це Леся Задорожна. Леся, раді вас бачити. Студ... Солістка опери Дніпропетровського академічного театру опери та балету. І, Леся, от ті ролі, які вже запам'яталися багатьом, то і цей голос ваш, він завжди надихає. І от я думаю, що в будь-які часи, там, чи це війна буде, чи, чи що б там не було у нас, то такі голоси, вони завжди якось, знаєте, людей мотивують <laughs> на краще. Леся, раді бачити.
Дякую.
Добрий день.
Доброго дня.
З приводу такого от вашого постійного, такого емоційного стану, от який дає можливість вам розкриватися у різних ролях, от як ви пережили повномасштабне вторгнення, от повномасштабну війну в Україні, і чи вдалося вам якось на чомусь зосередитися, чи, можливо, навпаки? От я розумію, що емоційні люди, вони ще більше сприймають різні ситуації, їм ще тяжче. Як вам було?
Да, ми творчі люди дуже чутливі люди, і для нас це завжди болісніше, але так як я актриса, я цього не показую. Е, кажуть, якщо буду писати кудись резюме, то в графі стресостійкість напишу, що нікуди не виїжджала я. Залишалась завжди в Дніпрі, не дивлячись на те, що батьки мої живуть на заході України, у мене була така можливість, але ми з сином залишились в Дніпрі для того, щоб приближати нашу перемогу. Я в тому місці, де я можу хоч щось маленьке робити для того, щоб ми якнайшвидше звільнили нашу країну від ворога.
Лесю, ну справді така стійкість, така тендітна е, дівчина, але е, така сильна. От я завжди дивила, дивилась на вас, е, отак милуєшся з одного боку, так розумієш, е, наскільки ця дівчина може бути гнучкою, так? А з іншого боку, ти розумієш, який в неї стержень. От е, ви завжди такою були, чи це з ситуації, життєві труднощі, можливо, чи щось треба було бороти в собі, аби стати саме такою?
Такою мене зробило життя. Хто знає мене ближче, той розуміє, про що я. Так, звичайно, це викликає масу, я б сказала, такого заздрості в інших людей, бо вроді знають, що не все так добре, але я тримаюся, я для того актриса. І все буде добре. В кінечному результаті завжди добро перемагає зло, і, як кажуть, знаєте, в темні часи найбільше видно світлих людей.
Це завжди так. Я вам скажу, що це такий великий плюс з того величезного мінусу, в якому ми зараз знаходимося, це якраз те, що можна було зараз побачити, хто є хто. Ось це справді так. І ми, мабуть, вже багато разів з цим зіштовхувалися і побачили таке, що справді так є. Лесю, ну а я а, хотіла би зараз запропонувати нам усім подивитися кавер а, чудовий у і вашому виконанні, і ще є з вами. Ну я так не хочу зараз розкривати, що саме. А, після того, як ми його подивимось, ви вже розкажете, як ви його створювали, так? Але зараз хочеться послухати і подивитися.
Напиши на чужому конверті все, що так у листі не згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав, і поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
Пригадай той садок коло хати, де плекав свої мрії малим, і де читав перед сном тобі тато, а ти сидів коло вогнища з ним. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
Поверни своє перше кохання, най душа, як тоді защемить. Посміхнись, ти для неї востаннє, краще так, так хоч менше болить. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно Не спіши, най вона зачекає ще мить.
Напиши на простому конверті те, що так у житті не сказав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає, ще мить потерпи, най вона зачекає, ще мить, не спіши, вже весна наступає. За мить.
Лесю, дуже сильна робота. Браво вам і а, тим людям, які поруч з вами були і зробили е, цей чудовий кліп, і створили саме таку композицію, яка усіх бере за душу. Е, Я впевнена, що тут без сліз не обійшлося, тому що дивитись і слухати, і через себе пропускати – це дуже важко.
Цей кліп писався на самому початку війни, вийшло абсолютно спонтанно.
Але
І мені зателефонував Олег Ніколаєв, заслужений артист України. Він колись працював режисером у нашому театрі, поставив безліч геніальних вистав, як я вважаю, які до сих пір користуються популярністю серед глядачів, якого я завжди була потрібною актрисою. Ось, і він каже: Леся, наспівай мені цю пісню Вакарчука «Мить». Я відкриваю, думаю, подивлюсь слова. Думаю, вроді чула, але ніколи не задумувалася. Добре, у вівторок приїжджай, пишемо. Думаю, що пишемо? Виявляється, все пишемо. Відео пишемо, звук пишемо. Ну, що це темненьке одягни? Що це буде, я не знала. А коли вже зустрілася з цілою творчою командою, все робилось дуже швидко, буквально дні три, і вони це все організували так. Тоді всі ми переживали ще зі сльозами на очах і думали, що це скінчиться швидше, але не затягнеться так надовго.
ну, це такий чудова робота, і вона справді багатьох може трошки скріпити, тому що ну, такі переживання і все, що там є в тому е, кліпі, вони ну, не такі короткі. Вони справді вони беруть нас за щось таке особливе, у кожного щось своє, але все одно це стосується усіх українців зараз. Це так. Лесю, я знаю, що ви волонтерською роботою займалися, займаєтеся і продовжуєте цим це робити, але про це мало говорите. Це така справа, коли твоя права рука не знає, що робить ліва, так? Коли ти даєш.
Я насправді ніколи цього не афішувала, не дивлячись на те, що у мене є свій ютуб-канал, там жодного разу я не, не показала, чим я займаюся, але робота йде, кожен ми робимо все, що ми можемо. При театрі опери та балету з самого початку війни відкритий волонтерський центр Дніпро Опера. Там я і гуманітарну допомогу ми там сортували, і сітки плела, і провідувала ранених бійців. Ось. Я дуже болісно відношусь до цієї війни, бо я народилась на заході України, і ще бабуся з дідусем, які пройшли цю війну, які були репресовані в Німеччині. Ось, вони завжди говорили, що Німець собі не дозволяв творити того на нашій землі, що творили совіти. Це ен ка ве дисти, це от ці люди, які зараз прийшли до нас з війною. Ось. І я дуже болісно це сприймала завжди, тому для мене, як, як все кажуть в Дніпрі, бандерівки, це дуже боляче. У мене е, захищають країну мої друзі, близькі, колеги, є колега Сергій Гаврилов, соліст опери, брат мій, багато знайомих, багато моїх людей з мого міста, вони і поранені. Тобто це дуже болісно пережити, це не просто. І я вважаю, що волонтерську роботу, ну, це не моє. Ви знаєте, робити там селфі, який я молодець, я цього ніколи не робила. Добро треба робити тихо і десь там колись нам зарахується.
Це правда, Леся, ну це справді такі, знаєте, дуже е, такі щирі е, вчинки, які в нас можуть бути, так, але, але нехай вони тихенько буде. Це справді.
Але я хочу сказати про людей, які мені в цьому допомагають. Це, наприклад, вісімдесят перша школа, біля оперного театру знаходиться, там вчиться мій син, і директор Юлія Євгенівна і Наталь Володимирівна Чех. Вони плетуть власноруч сітки, виготовляють окопні свічки, а я вже їх відправляю на фронт своїм, кому знаю, посилками. Ось, це величезна робота, вони дуже активно це роблять і ніколи цього не афішують, бо коли мені хлопці з передової кажуть: Леся, кому написати подяку, а, я кажу, навіщо?
Угу.
Напишіть, от, і їм теж не треба. Кажу, Юлія Євгенівна, може віддати якийсь запрос, що, що сам, саме, тому що ну, інші якось багато піаряться на цьому, напевно, знаєте, якісь плюси собі там записують, а потім будуть балотуватись до, до влади.
Можливо, можливо. Ну, це, знаєте, це со- на совісті кожного, так, звичайно.
Але добрі діла робляться тихо.
То вже як хто як вирішив, так вже і робить, але головне, що ми це робимо зараз, так, а то вже далі, то вже буде інша справа, і, і як то вже будемо розбиратися.
Так.
Лесю, з приводу е, вашої такої е, активної е, і громадянської позиції, і е, акторської діяльності. От зараз багато чого е, вже за цей час е, в театрі опери та балету поставлено і е, пере, переписано на українську мову, і багато чого вам доводиться грати вперше, можливо, так, є якісь ролі. І тут якраз можна сказати, що, можливо, зараз якраз той час, коли вам хотілося б краще ваше вміння, вашу таку чудову українську мову. Чи це зараз в нагоді?
Власне, зараз всі вистави, які у нас йшли російською мовою, перекладаються українською. До дечого долучаюсь я. Не буду говорити про що, але <laughs> сприяю цьому, я зацікавлена, щоб йшли вистави, які виконую я, і щоб вони в нас були, тому як чим можу, допомагаю. Українську мову я добре знаю.
Угу, так, ну справді, це, це чудово, що зараз якраз той...
Ось.
Чи є якісь улюблені ролі, чи є що, щось?
Ми «Летючу мишу» взяли зі Львова, переклали, чого не вистачало нам тексту, і вже відбулася прем'єра українською мовою. Зараз у грудні вже запланована «Снігова королева», це мюзикл на музику Гардільянова.
Ось, також переклала Климентовська, наша нова режисер, українською мовою, і ми от будемо готуватися, у нас місяць, щоб представити це глядачу українською мовою. Наш головний режисер Володимир Григорович переклав Риту українською мовою. Зараз ми з ним спільно працюємо, перекладаємо «Містер Ікс» українською. Тобто приміняємо всі свої творчі здібності.
Чудово. Чудово, чудово, Леся. Ну, тим більше, якщо у вас українська, це ваша рідна, і так гарно вона звучить, то це буде дуже природньо виглядати, бо часто, коли акторам доводиться перевчитись щось, то виглядає це не дуже природньо. То якраз у вашому виконанні, можливо, тих людей, які зараз поруч знаходяться, і тут є зараз, можливо, приїжджі люди, які теж володіють українською мовою, це було би дуже добре подивитися, як це буде вже тепер на нашій рідній мові звучати.
Я вважаю, що всі в Україні повинні володіти своєю рідною мовою.
Повинні, звичайно, так, так, так.
І вони не приїхали до нас з Росії, всі солісти у нас з України. Те, що вони жили в російськомовних регіонах, їх не оправдує зовсім. Їм важче, але вони стараються.
Ну, вони, як, як вони зараз, як стараються? Ну, добре, то ми скоро...
Стара... При мені особливо стараються.
<laughs> Леся,
І я дуже прискіпливо до цього відношуся, вважаю, що мова – це зброя наша. І вона...
Леся, я хотіла зараз запропонувати нам послухати ще е, одну пісню і подивитися слайд-шоу з фото, які ви нам надали. Це ті роботи, де ви берете, або, можливо, головні ролі, чи десь, можливо, просто ви як актриса. Ми зараз подивимося, послухаємо і будемо насолоджуватися вашою роботою.
Ці фото під час війни, це до війни не стосується.
Це вже? А, так, тобто це вже зараз зроблені, останні.
Та, так, так.
Угу. Ну, тоді
Театр працює, і ми також, тобто під час війни, я не люб, особливо не люблю, ні, ні, фотосесії не влаштовую. Це отак, що, що вийшло, то вийшло. <laughs>
багато вийшло, і зараз ми зможемо все це побачити.
Так ніби я завжди на ролі. А
Червона, хорошенько цвіте. Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагато нас є, що перший цвіточок то рідний батенько, хорошенько цвіте. Ай, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагато нас є.
Лесю, чудова пісня, чудова робота, як вона з'явилася у вашому виконанні. Ну, мені здається, що ви взагалі така а, артистка, яка може перевтілюватися, і от вам будь-яку задачу поставити, і ви її виконаєте. Правда? Це так?
Так, з досвідом, з досвідом. <laughs> Знаєте, це на замовлення я виконувала, я вам багато дала, але ви вибрали, які вибрали.
Ну так, от, цю...
Це фотографії і записи, це які робилися вже за, на час війни. Ось, це я, мене попросили озвучити голосом Ніни Матвієнко виставу «Незламний».
Так, ця вистава також йшла в театрі, так, вона ще буде...
Ось. Не в нашому театрі, це в театрі «Відкриті двері» в будинку мистецтв ставила Вікторія Чернова, і знаючи, що я можу співати голосом Квітки Цісик, Ніни Матвієнко, мене попросили озвучити.
Угу.
І в студії ми записали.
Лесю, а як вам так вдається перевтілюватися з одного такого амплуа в інший, з однієї постаті, тим більше одна яскрава, інша ще яскравіша? Як ви можете це все в собі комбінувати?
Ну, в цьому полягає майстерність актора.
Ну, тобто ви зараз вже напрацювали отак всього багато.
Знаєте, найбільше я завдячую в своєму житті режисеру, це Михайлу Овсяннікову, який ставив нас в театрі мюзикли і казки. Він навчив мене бути цією актрисою. Коли він говорить, ну там, коли тобі тридцять з хвостиком, <laughs> то було давно, зіграти, ти повинна зіграти, тут тобі одинадцять років, до кінця вистави ти вже подорослішала. Розумієте? Тобто такі дрібні завдання, і ти, ти вчишся. Там я навчилась більше, ніж в консерваторії. Нас більше в консерваторії вчили як вокалістів, а не як акторів. Але акторська гра для мене дуже важлива. Я люблю співати в танці, тому зазвичай в театрі я граю оперети, мюзикли.
І мені це більше подобається. Я не можу статично так співати.
<laughs> Ну, це дуже добре, тому що ви і сама дуже гарна, і вмієте рухатися, і треба використовувати усі свої таланти і можливості, які є. Тобто так себе.
Так, ну в театрі у мене е, більше тридцяти ролей, які я зіграла за шістнадцять років роботи в театрі.
Які зараз найулюбленіші? Ну, це вже, мабуть, буде останнє запитання. Так, є такі?
Найулюбленіші – це ті, за які я отримала нагороди, це, наприклад, оця навіть «Снігова королева», яку зараз відновлюють. От, як краща жіноча роль в музичній виставі я отримала на конкурсі таке лауреатство. Ось, найпопулярніша і найактивніша – це є «Летюча миша», де я виконую Адель, а так Мюзетту грала, Розіну, Фраскіто, багато. Це в операх, це вже італійською, французькою мовами.
Ну так, ви ще й дуже гарно співаєте різними мовами, тому <laughs> якщо виходить мова оригіналу, то бажано би прийти, подивитися на Лесю Задорожну. Ну, не тільки на вас, тому що ціла група виконує дуже професійні актори, і це чудово. Ми маємо зараз в нашому місті ось такий театр, де можна побачити багато чого цікавого і взагалі насолодитися роботою. І кожна робота – це таке, така професійна, професійна робота, на яку хочеться ще раз прийти і ще раз подивитися.
Найбільше я люблю співати українські пісні, тому що це коли співає українська душа. І наш народ український завжди був такий багатостраждальний, і пісні всі сумні, тому я їх співаю з душею. Навіть коли був концерти там виїзні, мені говорить режисер, щось веселе, Леся, треба щось веселе. А душа моя не співає веселе. Ну війна ж, не співай.
Лесечко, ну я бажаю, знаєте, вам е, усього найкращого у вашому житті і у творчому також, щоб душа заспівала таки веселих пісень вже нарешті. Ми, ми так, готуємося, звичайно, все робимо для того, щоб так все і було.
Скоро ми готуємося до перемоги, так.
І вже коли буде е, краще, і коли ми вже будемо на нашій рідній землі без ворогів, ми тоді будемо співати вже справді веселих і класних пісень. Ну а зараз, зараз так, зараз треба просто один одного мотивувати, один одному допомагати, ну і йти, не озираючись, йти назустріч, назустріч тому, що нас чекає на нашій вільній, чистій Україні.
Так.
Леся Задорожна сьогодні була в нашій студії. Я вам дуже дякую, що прийшли, і хочеться, щоб все було добре. Як у вас, так і у всіх нас, українців.
Все буде добре.
Так і буде.
Я вірю, я знаю.
Звичайно, так і буде. Лесечка, дякуємо вам.
І всім пропоную вірити, тому що завдяки нашій енергії, нашій молитві ми наближаємо нашу перемогу. Віримо в прекрасне. Прекрасне завжди перемагає. Краса врятує світ.
Ну, на цій ноті, мабуть, завершимо. Ось так. Леся Задорожна сьогодні була в нашій студії.
Так.
Ми зустрінемося вже за декілька хвилин.